Пресвята Богородице, Матінко Небесна, споручнице грішних і помічниця в скорботах, звертаюся до Тебе з покорою і любов'ю. Ти мати милосердя і надії, стоїш перед образом споручниці грішних в корці і приймаєш усіх своїх дітей, що шукають Твою благодать. Прошу Тебе, пречиста Матір, сприяй моєму духовному відродженню і прощенню гріхів. Допоможи мені знайти силу побороти спокуси та пройти шляхом покаяння й поклоніння. О, споручнице грішних, знай, що я ніщо без Твого благословення і Твоєї материнської милості. Складаю свої грішні руки перед Тобою і благаю. Прийми мої молитви і прохання, заступися за мене перед Божим престолом, щоб я отримала милосердя і допомогу в своїх потребах. Матінко, ти знаєш всі мої турботи, сумніви і тягарі. Звертаюся до тебе зі скрухою і надією, що ти приймеш мої молитви, побажання і сльози. Вкрий мене своїм материнським покровом і виведи на світло Божої благодаті. Молю тебе, споручнице грішних, заступайся за мене перед своїм Сином Ісусом Христом, щоб Він прийняв мої покаяння, вибачив мої провини і наповнив моє серце любов'ю і миром. Допоможи мені знайти спасіння та вічне життя в Царстві Небесному. Матінко милосердна, прийми мою скромну молитву і даруй мені Твою благодать.
Нехай Твоя материнська любов засяє в моєму серці і наділить мене силою для виконання Божої волі. Хай Твоє благословення залишається зі мною на кожному кроці мого життя. Молюся Тобі, пречиста Мати, і прошу Твого покрову. Нехай моя молитва зазвучить і буде почута Богом, і здійсниться моя духовна потреба. Вірю, що Ти, як споручниця грішних, ніколи не відмовиш у своєму материнському заступництві. Дякую Тобі, Божа Матір, за Твою безмежну любов і Твою постійну присутність у моєму житті. Віддаю Тобі свою віру, сподівання і довіру. Віддано служитиму Тобі і Твоєму Сину Ісусу Христу, аж до останнього подиху мого життя. Амінь.